Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. З'явилися сходи капусти. Взагалі-то буде таке пізнавальне коротке відео. Я знімаю в своєму плані, як люди показують. Говорю зразу, оце такі касети, вони можуть вам здатись некрасивими. Це просто я проводжу тестові посадки. У мене був такий зломаний парничок, щоб не викидати, я узяв, значить, його порізав і саджаю сюди тестові посадки. Я потім буду пікірувати в стакани, які купив. Заради не те, що економії, щоб не переводити лишній раз кошти і час свій. Тобто можна використати, вони, в принципі, цілі. Я зломану частину вирізав ножицями і викинув. Це огляд на капусту. Кожен знімає по-своєму. Якщо вам подобається, як я знімаю, то підписуйтесь. Якщо ні, листайте далі. Справа про що піде? Нещодавно вийшло відео про сходи насіння. От така компанія у нас Родос. Я взяв капусту, значить, ну, від цієї компанії. Фокусую вашу увагу, все так, як має бути, всі ці справи, висадка, тобто, ну, сорт і висадка. Я понадіявся, що вона хороша, також перець взяв від цього сорту і помідори. І перець, і помідори мене не порадували, капусту покажу. З'являються сходи, а це капуста, це тута слава. Ви можете бачити, ну, я вирішив записати відео. Знову ж таки, суто пізнавальне, можливо, хто не знає, ну, не бачив, тобто капусти, сходи капусти раніше. Так виглядає насіння, це слава. Славу я саджав, мені дуже сподобалась вона. В принципі, я 2 роки поспіль саджав, хороший врожай, я ним задоволений. Ну, не так, щоб там сильно, прямо, ну, для себе, якщо будете садити славу, в принципі, рекомендую. Поїсти у вас буде, законсервувати, тобто, ну, її і в такому плані. Значить, це сходи слави, так, це насіння слави, так виглядає. З цим розібрались, я потім буду пікірувати, і взагалі-то сходи в неї 90%. От, можливо, не видно, тут тільки одне віконце не зійшло. Ці всі, а ні, два. Ці всі зійшли і тут, але ще рано, це на третю добу вже, це на четверту добу такі сходи, тобто. Я відкрив цей парничок, тут золотий акр, сорт називається, він теж середній. І давайте ми візуально порахуємо, якщо так поглянути. Ну, я рахував приблизно 9 віконець з 36. От порахуйте схожість. Ну, можливо, сьогодні більше, можливо, вже десь там 12-13 сходів. Ну, от 3 є тут, кучненько, теж 4 сходи. Там знову ж таки 3. 1, 2, 3. Ну і так далі. Чому я роблю це включення?
Ну і для себе заодно. Щас не поливаю, я раз полив обільно, садив сухим зерном, також і тут. Щодо цієї слави, ця капуста саджена раніше, а зійшли вони, ну, в принципі, одинаково. От, тобто, якщо ви будете купувати насіння, в принципі, бажано сфокусувати на такому, на НК Еліт. Ну, вони краще сходять просто, як на мене, а там як хочете вже. І друге, це буду дивитись, як зійде, ну, як будуть повні сходи з цієї касети. Також як тут, ну, як можна буде її пікірувати. Тобто, ну, в принципі, тут стаканчик він десь такенький, їй, ну, днів на 30 вистачить. А потім, як розсада зміцніє моя, я її візьму до розсадні стакани і перепікірую. Тобто мені так багато капусти не треба, це я саджав тестову. Я навіть саджав по дві, от тут ви можете бачити, зійшло дві, бо думав, буде як з цієї. Ця доволі пізніше стала сходити і, ну, я вже говорив. Значить, отаке вийшло відео, вона тільки но сходить. Ну, я знаю, що капуста, вона невибаглива. Ну, взагалі-то, оце насіння, я ж знову ж таки кажу, ну, не дуже воно мені зайшло, Родос, ну, раніше в мене такого не було. Це зовсім, тобто, треш в тому плані, що сходить одна третина насіння. Я не розраховував на це. Якби я взяв перець, наприклад, від НК Еліт, там взагалі такого не було. Там було таке, що дві не зійшло. Ну, не 20. От такі справи. Тож, висновки робіть самі, не знаю, як воно в кожен год по-різному, і треба саджати тестово, що я для себе підкреслив, і треба саджати не одного виробника насіння. Тоді буде якийсь, мабуть, результат. От такі справи. Ну, в разі чого я зможу, значить. Та ні, в принципі, мені вистачить. Я що хотів сказати, що в разі чого зможу пересадити славу, бо я купив тільки, ну, отаких два конверти, а це я вже вимушений був докуповувати. Ну, я саджу для себе, не для продажу. Ну і взагалі веду цей канал якби для любителів. От такі справи. Мені не важлива кількість підписок, я просто знаю свою справу, знаю, що буду цим займатись далі. Кому цікаво, той, тобто, ну, підписується, там щось рекомендує, дивиться, дізнається, чи повчає або учиться. Такі справи. Ну, а це був огляд на сходи, перші сходи капусти під розсаду.